Добрий день, мої любі малята! Сьогодні я для вас приготувала корисні вправи, як правильно тримати олівець. Для цього нам потрібно аркуш паперу, олівець, фломастер і ось така звичайна резинка. Малята, ви будете працювати з олівчиками, а я буду працювати фломастером, для того, щоб вам було е, краще видно, як правильно виконувати. Дивіться уважно, як правильно закріпити олівець. Ось так і ось так. Все, малята, тепер олівець тримаємо ми правильно. Так, малята, приготувалися. Я взяла червоний фломастер, ви взяли олівці і спостерігаємо за мною і виконуємо вправу. Перша вправа, ми будемо малювати з вами прямі довгі лінії зліва направо. З лівої сторони знайшли, поставили ліва сторона, знайшли, поставили крапочку, всі побачили? І від цієї крапочки ми ведемо пряму лінію. Ось так, довгу пряму, до кінця. Дивіться, як зручно. Знову поставили для себе крапочку і знову проводимо пряму лінію довгу. Ось так дуже зручно. Попробуйте. Так, наступна вправа ми з вами намалюємо. Це ми горизонтальні малювали, а зараз вертикальні лінії будемо малювати. Знову ставимо крапочку і від цієї крапочки, відштовхуючи, ведемо зверху вниз. Довгу ось таку лінію. І ще ось так. Пряму довгу лінію. Так, зараз ми з вами проведемо коротку лінію. Ось. Знову проведемо довгу лінію, коротку лінію. Так, а зараз ми спробуємо з вами провести хвилясту лінію. Ось так. Начебто хвилі на морі. Хвилясті такі лінії. Так, і ще проведемо зліва направо. Так, це буде хвиляста, діти, лінія. Тепер ми з вами проведемо ламану лінію. Дивимося уважно. Ось так. Знизу вгору спускаємося вниз. Знизу вгору спускаємося вниз. Це лінія, діти, називається ламана.
Дуже зручно тримати ось так собі е, олівець. Далі, якщо ви захочете намалювати кружечок, знову так поставте крапочку. І ось так ведемо по колу і до крапочки з'єднали. Ось у нас отрималось таке коло. Тепер, дітки, дивіться, ставимо крапочки одну, другу, третю і четверту. А тепер спробуємо їх з'єднати, не відриваючи руки. Ось, подивіться, яка фігура у нас отрималася. Так, здогадалися? Це квадрат, молодці малята. А ну і ще спробуємо, поставимо чотири крапочки, ставимо одну, відступаємо відстань, другу, над першою ставимо і над другою крапочку ставимо. І тепер, не відриваючи руки, з'єднуємо. Ось, яка у нас фігура отрималась? Прямокутник. Молодці малята. Ну, давайте ще спробуємо. Ставимо одну крапочку і дві. Ось так поставимо собі крапочки. І спробуємо знову їх з'єднати. Ось так. Яка геометрична фігура отрималась? Трикутник. Тож, я думаю, ви, малята, повправляєтеся, і у вас все е, отримається, і е, ви швидко навчитеся правильно тримати олівчик.
Повправляйтеся дома е, олівцями і надішліть мені фото. До побачення, малята!